Сцена, звуки, світло – стихія двадцятишестирічного Олександра Куранова. До війни маріуполець працював у розважальній сфері, захоплювався фотографією і обожнював активний відпочинок.
А, он готов ради своих друзей, у него не так много близких друзей, но они есть. И вот ради них он готов, э, не знаю, спустя двое суток бессонных ночей рабочих, э, примчаться через весь город, просто по одному звонку: "Саша, у меня там проблема". Всё, понял, через пять минут я буду.
Не зрадив і під час війни, вивозив з міста сім'ї своїх друзів, а потім залишився захищати рідний Маріуполь.
Мам, все будет хорошо. Вот ты вот просто подумай, да? Вот к тебе сейчас зашли домой. Ты что, позволишь это? Ну нет. Вот поэтому я, я пойду защищать свой город, свою страну. Он меня отодвинул, ушел. Ну что могла сделать? <laughs> Он у меня высокий такой.
Зв'язку не було, що живий мати дізналась, коли Олександр вже був на Азовсталі. Довгоочікувані ес ем ес з оточеного заводу і нестерпний біль, коли весь світ спостерігає, як знищують заручників фортеці.
Он очень похудел. Он весил девяносто два килограмма, когда он туда пришел. И при выходе из Азовстали он похудел на тридцать килограмм.
сімнадцятого травня Наталія Куранова дізналась, що її сина вивели в полон. Це було останнє повідомлення від Саші. Вона покірно, мовчки чекала його визволення, але події в Оленівці і стан повернутих хлопців зводять з розуму жінку і змушують благати про допомогу.
Один единственный, и я без мужа, и, как говорится, он у меня моя опора. Он моя опора. Он все, что есть у меня.
З Маріуполя в полон потрапили більше двох тисяч українців, серед них цивільні, лікарі і військовослужбовці. Умови тримання там не відповідають Женевській конвенції. Окупанти не пускають в Оленівку представників Червоного Хреста і уповноваженого з прав людини.
На жаль, ми не бачимо і приїзду окремої моніторингової місії О О Н, яка була створена рішенням генсека О О Н пана Гутерреша, який створив місію і заявив, що вона швидко приїде в Оленівку і проведе незалежне розслідування.
За п'ять місяців повернули майже вісімсот осіб. Останній обмін відбувся двадцять дев'ятого вересня.
Завершився цей обмін, і одразу паралельно е, готуються наступні обміни, і обов'язково вони будуть. Як в рамках іде підготовка до великого процесу, і це серйозний довгий шлях, формат всіх на всіх, так і окремі обміни будуть тривати.
Українські посадовці не припиняють роботу по визволенню своїх з полону, щоб кожен українець повернувся додому. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Спеціальний репортаж Т В сім.